Національний заповідник «Давній Галич» спільно з Прикарпатським національним університетом провели традиційну всеукраїнську наукову конференцію «Галич і Галицька земля». Такі конференції дають змогу закцентувати увагу на важливості вивчення історії Галича, переконаний директор національного заповіднику Володимир Олійник.
Наука рухає світ. І Галич є своєрідний символ України. Це друга гілка державотворення України. Галицько-Волинська держава – це послідовник Київської Русі. Коли Київська Русь, ну, так би мовити, розпалася, то Україна була в межах Галицько-Волинської держави із центром в Галичі. І саме науковими конференціями ми кожен рік доводимо ще раз і ще раз, що Україна і Галич були раніше за наших північних сусідів і що ми велика нація.
На конференцію були запрошені й науковці, які досліджували історію даного міста. Однією з них є пані Галина. Науковиця розповідає, її дослідження акцентовані саме на культурно-антропологічному портреті Галича, оскільки, за її словами, він найменш вивчений.
Місто Галич – це одне з малих, скажімо, зовсім маленьких міст України, де населення до 6 тисяч осіб складає, але місто, яке має велику історію і дуже багато історико-культурну спадщину, яка може бути туристичним брендом міста, власне, вона вже таким місто є. Але саме культурно-антропологічний портрет даного міста, як живуть люди, що вони думають, яка у них ідентичність, самосвідомість, різні вікові верстви міста, соціальна проблематика фахівцями вітчизняній етнології не досліджувалась,
Під час польових досліджень науковиця проводила опитування серед місцевого населення, та в результаті було зібрано цікаві архівні матеріали, каже Галина Бондаренко.
в якому зафіксовані ті зміни у світогляді, у сфері занять, міська мода, споживання, місцеві кулінарні традиції, гастроспадщина, символічна культура міста. Це матеріал, який ніде не публікувався. Я передивилася краєзнавчі видання, вони в основному історико-археологічну тематику відображують, історія архітектурних пам'яток, історія церковних діячів. Названа і досліджувана нами тематика – це новаторська тематика, яка ще не досліджувалась і стосовно міста Галич також. Знайомлячись з родинними архівами місцевого населення, ви можете знайти в сімейному альбомі звичайної вчительки фото Узера або ще інших відомих когось із родичів Шептицького, тому що тут тісні родинні зв'язки із відомими церковними діячами.
Дана конференція присвячена 1125-річчю першої писемної згадки про древнє місто Галич, наголосив доктор політичних наук Василь Климончук.
Ми продовжуємо відзначення 1125-річчя з дня заснування і першої згадки писемної про древній Галич. І сьогодні у нас відбувається всеукраїнська наукова конференція «Древній Галич», яка присвячена, власне, тим подіям, які відбуваються в нашій області, оскільки рік 2023 оголошено роком Галича. Галич повинен звучати сьогодні в різних формах, оскільки Галич – традиція історична, культурна, духовна наша спадщина. І, власне, те, що сьогодні буде відзначено і озвучено в наукових доповідях, воно буде означати, що Галич – це є древня наша столиця і має велике майбутнє і велику перспективу.
Також була представлена виставка «Давній Галич у творах митців Прикарпатського національного університету», аби учасники та гості конференції ближче ознайомилися з культурою історичного міста. Ліліана Іванійчук, Сергій Гуменюк, новини телерадіокомпанія «РАІ».